В дев'ятому номері газети «Христинівська сорока» читайте про таке. двадцять третього лютого Христинівка святкувала День захисника вітчизни. Як це було, читайте на першій сторінці. Також двадцять третього лютого христинівчанка, герой соціалістичної праці Марфа Мусіївна Лемещук відсвяткувала свій дев'яносторічний ювілей. Про це на третій сторінці. Минулої суботи у селі Христинівка сільчани святкували свято Масляна. Детальніше читайте лише в газеті «Христинівська сорока». двадцять другого лютого відбувся районний конкурс читців поетичних творів Тараса Шевченка, в якому взяли участь вісімнадцять учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Про це читайте на третій сторінці. Протягом минулого тижня в районній бібліотеці пройшли кілька заходів для школярів. Що ж цікавого для них приготували бібліотекарі, ви зможете дізнатися лише з газети «Христинівська сорока». Христинівський народний самодіяльний театр знову представив на суд глядачів виставу за твором Панаса Мирного «Повія». Режисер театру Катерина Собова в ексклюзивному інтерв'ю нашій газеті трошки поділилася своїми творчими планами. Про це читайте на третій сторінці газети. Інформацію про удосконалення порядку призначення та надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива читайте на другій сторінці газети «Христинівська сорока». П'яні парубки побили й обікрали дев'яносторічного пенсіонера, а на залізничному вокзалі пригощали наркотиками. Про ці та інші події лише в газеті «Христинівська сорока». Також в газеті «Христинівська сорока» можна знайти кримінальні новини, гороскоп, прогноз погоди на тиждень, рецепт до вашого святкового столу та багато цікавої та корисної і потрібної інформації. Газету «Христинівська сорока» можна придбати в кіоску Укрпошти, в магазинах «Подарунки книги», «Монополія», «Універмаг», на продуктовому ринку та на залізничному вокзалі. Нагадуємо, що завітавши до відділення поштового зв'язку чи звернувшись до листоноші, ви маєте можливість передплатити газету «Христинівська сорока» з будь-якого місяця на будь-який термін та отримувати її прямо у свою поштову скриньку. Вартість передплати залишається традиційно невисокою.